Кілька хвилин підготовки і безпілотник вистрілюють у небо за допомогою гумової катапульти. Розробники кажуть, це перший серійний український розвідувальний дрон. Над його створенням працювали рік.
По характеристикам він перевищує і краще, ніж Mavic 3, Mavic Pro і аналоги цих. І, безумовно, для Збройних сил України ця техніка і цей дрон, він просто необхідний. Кількість, ісчисляється десятками тисяч.
Своє творіння харківські інженери назвали на честь отамана Сірка. Кажуть, славнозвісний козак відомий тим, що не програв жодної битви.
Ми вважаємо, що Україна загалом, і в тому числі і з допомогою нашого літачка, так само, як і отаман Сірко, не програє жодної битви.
Цей літачок має литий корпус, розмах його крил 93 сантиметри, а вага трохи більше кілограма.
Саме головне – це крило, но однако мозги и все, що керує польотом, знаходиться здесь. Здесь отсек корисного навантаження, тобто та все відеообладнання, шифратори та всякі, ну, всякі-всякі речі.
Сірко може швидко ховатися серед хмар. Бути непомітним для ворога, окрім розміру, допомагає режим польоту без радіозв'язку. Дрон повністю автоматизований і може прямувати заданим маршрутом без оператора.
І штатна висота роботи – це 700-800 метрів для розвідки і 300 метрів для дорозвідки, тобто більш щільного розгляду цих, ну, скажімо так, інформації, яку потрібно взяти на землі.
Крилатий розвідник здатен долати відстань у 25 кілометрів та перебувати у небі 1,5 години. Усе, що бачить, передає оператору в онлайн-режимі. А ще він стійкий до засобів радіоелектронної боротьби.
Наша РЕБ працювала. Зараз випробування проходимо РЕБ нашого супротивника, орків. Я думаю, що все буде добре. І після цього вже буде заключений контракт.
Один такий розвідник коштує 3000 доларів. На підприємстві кажуть, готові виробляти близько 1000 бортів на місяць. Навчитися ним керувати можна за 3 тижні.
Коли настав час тікати, то це робиться достатньо просто. Складаються антени. Чок. Куди побіг? Якесь місце, де безпечно.
За словами розробників, Сірка вже готові закупити у Міністерстві оборони. Також є замовлення від волонтерів. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.